Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні годинник від іспанського бренду FESTINA. Мені дуже подобаються ці коробочки для жіночих годинників FESTINA. З часом їх можна використовувати як скриньку для годинника та прикрас. Модель нагадує класичні варіанти SEIKO 5 та orient 3 зірки. На відміну від японців, цей годинник кварцовий, встановлено механізм Мійота. На сріблястому циферблаті чіткі стрілки та індекси. Незважаючи на невеликий розмір годинника, із зчитуванням часу не буде ніяких проблем. Із-за характерного покриття на мітках та стрілках можна подумати, що там присутнє світлонакопичення. Але люмінесцентні в годиннику лише стрілки. Біля 3 годин є індикація дати та дня тижня. День тижня може відображатися англійською або іспанською мовою. Скло мінеральне. Корпус сталевий, з дзеркальним поліруванням. На вушках присутнє сатинування. Ключик захищено виступами корпусу. На ньому бачимо логотип бренду. Діаметр корпуса складає 29,5 мм. Годинник комплектується сталевим браслетом. Ціна цієї моделі 100 американських доларів. Посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!